Чувачі! А тепер бажання, Юрій. Лапаєш когута і плюєш му в сраку.
Ти прийшов до друзів в гості. Один комп, троє пацанів, граємо по смерті, але хто буде першим? Або ви розсілися на ганку під'їзду пограти в наклейки чи кепси. Хто буде тим чемпіоном, що отримає можливість вибити пів пачки з першого удару? І хто буде лузером, до якого навіть не дійде черга? Ну або збираєтеся грати в квача, або після футболу, треба, щоб хтось ходив за водою. Але серце вилітає, ніг не відчуваєш. Це точно буде не прогулянка, а ціла експедиція. Можна було посваритись чи навіть побитись, і іноді так і було. Але, на щастя, у нас був набагато простіший і універсальніший спосіб. Спосіб, що був незалежним суддею, арбітром і рішалою будь-яких спорів і питань. Усім нам він зберігав час, нерви, дружбу, а комусь навіть зуби. І звісно, я кажу про гру «Камінь, ножиці, папір», чи Юзефа, чи Чувачі, чи як вона у вас називалась. Я перебрав не одну сотню коментарів, порився в інтернетах і своїх спогадах, і, власне, хочу вам розказати про варіації назв у різних регіонах України, унікальні для кожної вулиці чи двору правила, звідки взагалі взялась ця гра і як вона потрапила в Україну, які проблеми з її допомогою ми вирішували в дитинстві, чи можна вирішувати нею реальні судові спори і чи дійсно існує така гра зі 101 жестом. Приємного перегляду! Давайте одразу про найцікавіше – статистика і географія. Це не жарт. За життя я зустрічав досить багато назв, проте канонічним для мене завжди було Юзефа. Воно таке, знаєте, своє, таке рідне. Але гортаючи коменти від різних людей, на щастя, вони вказували міста і особливо назви, мій світ перевернувся. Виявляється, Україну населяють різні клани зі своїми унікальними назвами для гри «Камінь, ножиці, папір». Почитавши те все, у мене склалось враження, що у Львові, якщо сказати Юзефа, то у відповідь ти почуєш Абсолютним лідером на заході України, виходячи з коментарів, є клан Чувачі.
Кажи паляниця.
Давай це вирішимо на чувачі.
Чувачі, це що таке?
Як на мене, це одна з найкумедніших назв. В північних і центральних областях домінує клан Юзефа.
Юзефа.
До речі, Чернігівщина, до вас питання. Кажуть, що у вас Юзефа – це взагалі якась інша гра. Напишіть, будь ласка, в коментах, бо це пахне якоюсь теорією змови. Також серед нас зачаїлася секта Цуєфа, але вона менш чисельна.
У нас це Цуєфа називається.
Цуєфа, дебільна назва якась.
На півдні України часто прямо так і називалося «Камінь, ножиці, папір». Це клан традиціональних раціоналів. Просто зрозуміло по-діловому. А тепер справжня екзотика. Ближче до сходу в районі Запоріжжя частенько зустрічаються сектанти з Уєфа. Ви що там, фанатієте по футболу більше інших? На Хмельниччині попадалося цікаве Чупакепс. Це <laughs> взагалі якась секта андердогів. Найперше, що приходить в голову, це гра в кепси і чупа-чупс. Вже в своїх коментах я читав, що ті ж кепси з покемонами часто продавалися разом з чупіками. Може, воно якось з цим і пов'язане. Ну і на десерт Чічіко, Ванчувес і Буцефа. Ті, хто так кажуть, ви з якої планети взагалі? А в загальному, що тут можна сказати? Ми можемо побачити, що лінгвістична мафія у нас дуже різноманітна. Черговий приклад, що у різних частинах країни одне й те саме може мати зовсім різні назви. А щодо статистики, то давайте зробимо маленький інтерактивчик і перевіримо її на практиці. Зараз ми з вами зіграємо у класичну камінь, ножиці, папір, без криниці. Я скажу Юзефа, на екрані покажу свій жест, і ви в цей момент покажіть свій. Так ми зробимо 3 рази підряд по моїй команді. Після цього напишіть в коментах, які символи ви використали, наприклад, перший камінь, другий камінь, третій ножниці. Тільки давайте реально приготуйтеся, бо у нас буде всього лише одна спроба. Не полініться, і буде нам експеримент. Після гри я поясню, в чому прикол, і разом глянемо, чи правдива статистика. Думаю, це буде цікаво. Готові? Починаємо. Юзефа. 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 Дописуйте коментарі, а я поки поясню, для чого це було потрібно. Справа в тому, що по грі проводилося досить багато досліджень в університетах і вивели деякі паттерни і стратегії. На підсвідомому рівні більшість людей використовують стратегію WSLS, тобто вони схильні повторювати жест, якщо він був переможний, і змінювати, якщо програли. Сама по собі гра з точки зору математики є грою з нульовою сумою. Тут сама оптимальна стратегія – це викидувати жести рандомно, але людська природа не дає нам бути рандомайзерами, тому спостерігається патернізація. Окрім вищевказаної закономірності, британські вчені... <laughs> Вибачте, шуткую. Китайські та інші вчені виявили, що чоловіки та новачки частіше обирають камінь, бо він сприймається як сильний. Жінки чомусь схильні частіше обирати ножиці. Але в загальному ножиці – це найменш популярний символ. А от професійні гравці, вони, до речі, реально існують, вони грають, звертаючи увагу на положення пальців опонента і будують там свої власні гіпотези. Умовно, якщо рука розслаблена, то велика ймовірність того, що буде папір. От такі от справи. З географією і статистикою ми розібралися, давайте переходити до правил. 80% людей дивляться відео без підписки. Підпишись, щоб не бути як всі. Хоч назви були і різні, але суть і правила одні й ті самі. Вони прості як двері, але геніальні. Ви їх знаєте, але для контексту давайте нагадаю. Три класичні жести: кулак – камінь, вказівний і середні пальці – це ножиці, розкрита долоня – папір. Камінь б'є ножиці, ножиці ріжуть папір, папір накриває камінь. Якщо грають троє і більше, і всі показали різне, це у нас особисто називалася каша-малаша. Переграємо. Все. От і всі правила. Цей фундамент всесвітнього балансу тримає наш світ вже сотні років, але кожен двір чи вулиця час від часу додавали свої запчастини в цей апарат. Одразу скажу, що у нас, тобто в Київській області, камінь юзався рідко, замість нього була криниця. Її жест – це скласти пальці в кільце. Суть та сама, що й у каменю. Папір накриває криницю, а ножиці в ній тонуть. І навіть зараз, коли кажеш комусь давай на Юзефа, то всі знають, що треба юзати криницю, ножиці і папір. Ще у нас був такий один цікавий моментик.
Але перші ножиці.
А навіщо?
Такого питання ніхто до тебе не задавав, тож давай не будемо починати.
Невідомо, звідки це взялося і чому, але, наприклад, у нас часто треба було показати перший жест ножиці, а вже потім відбувалася якби основна гра. Може, це для якоїсь додаткової синхронізації, не знаю. Іноді бувало таке, що гра проходила в форматі камінь, ножиці, папір, криниця. Причому у всіх були свої правила. У когось камінь міг накрити криницю, а у когось тонув в ній. Коли зустрічалися дві компанії з різних районів, перші 10 хвилин вони йшли не на гру, а на погодження цих всіх правил і регламенту. Дуже-дуже рідко можна було зустріти андердогів і маргіналів з такими приколами, як вогонь, пістолет, вода і так далі. Кожен, в принципі, міг вигадати, що хотів.
Це що таке?
Це вогонь.
Що він робить?
Де він все зжигає все. Окрім ножиць. Ножиці він загартовує.
Зазвичай таких новаторів швидко ставили на місце, бо не можна просто так ламати досконалу систему. База є база. І все ж в останні десятиріччя знаходяться ті, кому мало базованої бази, і вони вигадують собі нові жести, щоб зробити гру цікавішою. Про це і так всі знають, але не можу не сказати, що завдяки серіалу «Теорія Великого Вибуху» популярності зазнав варіант камінь, ножиці, папір, ящірка, Спок. У нас я не бачив, щоб хтось серйозно так грав, але в загальному по світу це колись було мейнстрімно. І крінжово це чи не крінжово, але не виглядає як сильне ускладнення гри, правда ж? Проте існує справжнє божевілля. В 2000-х роках математик Девід Лавлейс, надихнувшись оригінальною грою, вирішив провести експеримент і створив свою варіацію цієї гри аж на 101 жест. Прикиньте? Просто щоб продемонструвати ідеї теорії ігор і симетрії. Ну і <laughs> заради приколу. В чому там полягала суть? В тому, що можна взяти будь-яку непарну кількість жестів і зробити з ними повністю симетричну гру. Кожен окремий символ в ній буде перемагати половину символів, а половині буде програвати. І типу ніби начебто як це є прикладом якогось там ідеального балансу, де немає місця побудовам стратегії. Типу треба грати рандомно, але, як ми вже з вами раніше з'ясували, грати рандомно люди не можуть в силу своєї природи. Ну але в загальному, типу, треба бути максимальними рандомайзерами, і тоді це буде оптимальна стратегія перемоги. Що, до речі, цікаво, по цій варіації гри є навіть сайт, де можна ознайомитися зі значенням кожного жесту і пограти з комп'ютером чи з реальними гравцями. Посилання на нього я залишу в описі. Чи практична така варіація гри? Мабуть, ні, бо без довідника в неї не пограєш. Чи вражає вона? Точно так. Але в побуті як було оптимально використовувати класичну версію, так і є по цей день. До речі, про як було. Впевнений, що мало хто знає, чи взагалі задумувався, звідки взялася ця гра. Давайте розкажу. Найкраще, що ви можете зробити для каналу, подивитися це відео повністю.
А тепер хвилинка руйнівників міфів. Найдавніші згадки про ігри трьома взаємовиключними жестами рук були, де б ви думали, в Китаї, аж в 200-х роках до нашої ери. Гра називалася Шоушилін і використовувалася як гра для жеребкування, визначення черговості або вирішення спорів. Прямо як у нас. У приблизно 8 столітті гра переїжджає до Японії і стає справжнім культом. Вона перебралася туди у вигляді символів змії, жаби і отруйної багатоніжки. Але через складнощі перекладу багатоніжка перетворилася на слимака. Логіка там була така: жаба їсть слимака, змія їсть жабу, а слимак перемагає змію, бо японці вірили, що його слиз розчиняє змій. Біологія тут вийшла з чату, але по фольклору японці в це вірили.
だってばよ。
Трошки згодом у японців з'явилася ще одна версія для п'яних вечірок з лисицею, мисливцем і головою сільради. Але, мабуть, після п'ятої чарки саке запам'ятати, хто кого б'є, стало важко. Тому ще пройшло багато часу і нарешті в 19 столітті все спростили до побутових предметів: камінь, ножиці, папір. Так народився сучасний Джанкенпон. А вже в 1900-х роках гра вийшла за межі Азії. Так, наприклад, згадки про неї є в американській пресі з 1906 року. В газеті гра була описана як новинка з описанням коротких правил, а згодом це стало відбуватися по всьому розвиненому на той час світу. Щодо України, то до нас гра потрапила, ймовірно, через усну народну творчість. І ось тут починається найцікавіше – назви. Мені здається, що у нас їх найбільше різноманіття. Згадуючи деякі епізоди з дитинства, найбільше я схиляюся до того, що різні назви у різних регіонах або тупо вигадувались на основі чогось локального, або спрощували щось почуте. Наприклад, ви ж пам'ятаєте, як на початку нульових політика просочувалася всюди, куди можна, на щоденники, календарі і навіть флеш-ігри. Так от, колись я почув, як діти грали у Кучма-лох. Пояснення, я думаю, тут зайві. А ще дивіться, у мене є теорія. Що якщо я вам скажу, що всі оці кумедні фразочки не є назвами гри? Якщо подумати, то базовано гра називається «Камінь, ножиці, папір», а всі оці Юзефа, Чувачі, Буцефа і так далі є нічим іншим, як локальними лічилками. Лічилки потрібні для синхронізації гравців, щоб всі учасники могли зорієнтуватися, в який момент треба показати жест. А оскільки такі вигуки є кумедними і оригінальними, то ними і стали позначати саму гру. Така от теорія, можете написати, що про неї думаєте. І, до речі, про сьогодення. Ця гра стала настільки символічною, що про неї навіть згадують у кіно. У 2024 році вийшла сильна короткометражка під назвою Rock, Paper, Scissors режисера Франца Бема. Українською мовою, до речі. Вона про початок повномасштабного вторгнення. Там є сцена, де два брати в бункері грають на щиглики у Юзефа.
Це пробирає до мурашок. Здається, що дитяча гра — це, в принципі, єдине, що залишається нормальним, коли світ навколо руйнується. Дуже раджу знайти і глянути цю картину, я посилання закинув в Телеграм. Повертаючись до самої гри, то якщо узагальнити, не можна виділити якусь єдину назву і не можна сказати, що тільки мій варіант є канонічним. Чому не можна? Тому що канони можуть відрізнятися буквально від вулиці до вулиці, від двору до двору, і всі вони є актуальними для різних людей. Зрештою, Юзефа або Чувачі, або ще щось є різними назвами одного й того ж явища. Саме тому немає ніякого сенсу сперечатися про те, як правильно <laughs> називати гру камінь, ножиці, папір. У кожного назва своя. Ну і наостанок, давайте згадаємо, які саме життєві драми ми вирішували цією забавкою. Коментар – це чудова можливість розповісти, як це було у вас. Насправді всього я навіть і не згадаю, але найчастіше це відбувалося, мабуть, у різних вуличних іграх. Треба визначити квача, чи хто буде грати в хованках. Якщо нас умовно шестеро, то стаємо в круг і кричим.
Юзефа!
Допоки не лишиться один програвший гравець, він і буде шукати. Якщо треба поділитися на козаки-розбійники, то граємо, поки половина не програє.
Юзефа!
Розбійників знайдено. Ситуації могли бути самими різними. Наприклад, у нас було футбольне поле біля річки. Коли м'яч залітав в крапиву або взагалі в річку, за ним треба було комусь іти. Але не завжди той, хто його туди зафутболив, погоджувався на це. Хто ж за ним піде?
Юзефа!
І нещасний вже ломиться в кропиву за м'ячем. Або згадайте літні канікули. Ви з друзяками весь день ганяли м'яча або на великах, або... та будь-що. Сонце пече, ти весь червоний, серце вилітає, і все, про що ти думаєш, це вода. До найближчої криниці далеко, і треба, щоб хтось сходив по воду додому. Але йти додому – це ризик.
Пацани, я не піду, мене не випустять.
Це був як бермудський трикутник, зайшов попити і зник до завтра. Тому і тут вирішувала
Юзефа!
ігри в наклейки, в кепси, хто пробиватиме пенальті, хто на які команди ділиться, у що грати, коли пропозиції розходяться, і багато-багато-багато різних ситуацій. Вирішувались вони завдяки...
Юзефа!
Причому, за якимись неписаними законами, результат завжди вважався неоскаржуваним і майже завжди всі з цим погоджувалися. Це була остаточна крапка. Та що вже казати про дітей, якщо цей дитячий кодекс честі працює і в дорослому житті. Наприклад, в 2005 році на одному з аукціонів учасники грали на Юзефа за колекційний лот вартістю 20 мільйонів, прикиньте. Або ще в 2006 році у Флориді на суді двоє адвокатів влаштували запеклу суперечку. І знаєте, що зробив суддя? Він зобов'язав їх вирішити спір на камінь, ножиці, папір.
І якщо ви думаєте, що це безглуздя, то ні. В 2019 році в Китаї був поставлений рекорд. Там провели наймасштабніший турнір на більш ніж 10 тисяч учасників в цю гру, прикиньте. А от вже в Японії вчені розробили робота, що називається Джан Кен. Він перемагає людину в суху в 100% раундів. І рекорди, і винаходи — це, в принципі, вражаюче, але гра навіть отримала свій день. 27 серпня вважається міжнародним днем гри "Камінь, ножиці, папір". Отак от. Але відкидаючи весь пафос і офіціоз, треба сказати, що гра Юзефа чи Чувачі могла бути й просто грою. Коли бувало нудно, то ми могли грати в неї на вулиці або вдома, просто щоб вбити час. Бувало, вигадували додаткові правила, типу там грати не один раунд, а три. Але так, в принципі, було не дуже цікаво, тому зазвичай вводилися певні ставки, наприклад, на щиглики, репани або тички в плече. Це вже було цікавіше. Принаймні до тих пір, поки з тобою не грав хтось зі старших, хто міг репанами луськати
горіх.
Якщо так ставалося, то перший програш був і останнім. В очах темніє, навертаються сльози, а гуля виростає миттєво. Пощастить, якщо струсу не буде. Камінь, ножиці, папір або Юзефа, або Чувачі не просто забавка. Як бачимо, це не такий простий феномен, як здається на перший погляд. Якщо навіть математики і психологи звернули на неї увагу, ну то це щось та й означає. А чисельні рекорди, інтеграція в культуру і дослідження тільки підтверджують цей факт. У нас в Україні вона, вочевидь, вже давно стала частиною культурного коду і абсолютно немає ніякого значення, під якою назвою ви знаєте цю гру. Зараз в дорослому житті, ясне діло, Юзефа використовується рідко, але в дитинстві вона була для нас супер важливою, корисною і веселою. Бо навіщо сваритися і влаштовувати бійки, витрачаючи на них час, якщо за кілька рухів руками можна весело і з азартом вирішити майже будь-яке питання. А на цьому у мене все. Дякую, що додивилися до цього моменту. Сподіваюся, ви зіграли зі мною гру на початку або хоча б написали якийсь цікавий комент. Не знаю, чи є сенс нагадувати вам про розіграш, але раптом що, то на каналі зараз проходить великий розіграш на 10 крутих призів. Він пройде, коли набереться 10 тисяч підписників. Сподіваюся, що нарешті набереться. Про правила і призи я розказував ось в цьому відео. Приймайте участь і нехай щастить. Всім бажаю хорошого всього найкращого, а також
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!